Українці в петиції просять Віталія Кличка надати засоби захисту на випадок ядерного удару. У зв'язку із небезпекою застосування ядерної зброї на території України пропонується забезпечити населення Києва наборами індивідуального захисту. Автор петиції просить врахувати всі можливі ризики у разі застосування Р Ф ядерної зброї, забезпечити населення такими речами, як протигаз чи респіратор від радіації, врахувати потрібно розміри і дітей, калію йодид, засіб, що захищає щитовидну залозу людини про, при впливі радіації. Також ондансетрон, протиблювотний засіб, що усуває нудоту, власне, необхідно при боротьбі з основними проявами первинної реакції при радіаційному впливі. Йдеться у петиції, яку уклали українці. Автор документу наголошує, що набори необхідно видавати всім особам, які на даний момент фактично проживають у Києві. А заявки на отримання наборів було б зручно додавати на портал «Дія». Як ви думаєте, що з цього приводу?
Класна ініціатива чи ні?
Знаєш, я взагалі, ну, трішечки чорного гумору бачив, що от кажуть, ну, люди пишуть, ви настільки переймаєтесь про ядерну війну, як ніби ви збираєтесь після неї жити. Знаєш, це і смішно, і, і, і страшно, тому що ти не розумієш, що буде далі відбуватися, що стукне в голову тій людині, яка може в будь-якої миті вирішити натиснути ту кнопку, славнозвісну, про яку ми гадаємо.
І грішно.
Але якщо ми можемо якось до цього підготуватися, то саме час, час про це поговорити. За мить говоримо про а, це з експерткою. Ми вже не самі в студії. Доброго ранку хочемо сказати нашій гості Ілоні Ханько. Доброго ранку, Ілоно.
Добрий ранок.
А, лікарка.
Ілоночка, дуже дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас. Власне, що знайшли час, знаємо, що ви зайняті роботою, але тема важлива. Я думаю, що українці просто реально чекають ваших порад.
Так, ви лікарка-ендокринологиня, тому ми з вами, власне, предметно зможемо поговорити на те, що люди переймаються зараз, власне, йодом, йодид калієм, тобто, що це таке і чим воно може нас захистити.
Дуже дякую.
Калій йодид, йодомарин, що це, чому саме ці препарати зараз на слугу, на слуху у людей в контексті ядерної війни?
Знаєте, це, напевно, найчастіше питання, яке мені останнім часом ставлять на консультації.
Ну і ми вам його поставимо.
<laughs> Тому так, тому справді актуальна тема. Калій йодид – це той препарат, яким ми можемо захистити власну щитовидну залозу. Якщо раптом стається якийсь вибух, витік радіації, то тоді в повітря поступає такий радіоактивний йод. Тобто він шкідливий для нашої щитовидної залози, він якби випр-, таке опромінюванням може спричинити різні онкологічні захворювання щитовидної залози або порушення її функції. Тобто гормонів утворюється або занадто мало, або занадто багато.
Угу.
Щоб такого не було, нам треба захистити щитовидку. І захистити ми можемо її саме таким ударним дозуванням хорошого йоду, того, який буде корисний для нашої щитовидної. І цей препарат називається саме калій йодид.
Угу.
Але вони є різні. От, наприклад, йодомарин – це також калій йодид, але там дуже маленьке, ну, мінімальне дозування, воно як профілактичне, просто для підтримання, ну, таких життєвих функцій, для того, щоб забезпечувати.
Угу. Рівню йоду, який нам необхідний.
Так, так, так. Це просто для щоденного використання, скажімо.
Угу. Ну от, якщо ми говоримо в контексті ядерного вибуху або ядерної війни, тому що одне діло, що можуть запустити ядерні боєголовки, а інше діло, що у нас є небезпека ядерної загрози під час обстрілів, коли у нас є атомні електростанції, так, і Енергодар, Хмельницький. Ем, власне, чи людині варто приймати як профілактику цей йодомарин, про який ви згадали, на постійній основі, про всяк випадок, чи це допоможе, чи е, от калію йодид е, запастися і у випадку, якщо тільки там сталася якась катастрофа, і ми в новинах це прочитали, швиденько дозу необхідно приймати.
А, дуже важливе питання, тому що запастися калію йодидом не варто, тому що його і так зараз дуже важко знайти по аптеках. А, але якась одна таблеточка на одну людину обов'язково має бути вдома. І одна таблеточка, маю на увазі дозування сто двадцять п'ять міліграм для дорослої людини. А, тому що якщо ми беремо йодомарин, то це треба шістсот таблеток для того, щоб забезпечити організм от, да, от тією ударною дозою.
А якщо вдома є діти, сто двадцять п'ять на дорослу людину, а дітям ламаємо навпіл, в принципі,
Ого!
А так, дивлячись, який вік дитини.
чи як?
Якщо це вік там, від тринадцяти до вісімнадцяти років, то це ми вже вважаємо як доросла дитина, доросла людина і даємо те саме дозування, як і дорослому. А якщо це дитина, наприклад, там від, е, е, трошки менше, скажімо так, да, до тринадцяти років, там від трьох до дванадцяти, то це дозування в половину менше, тобто там шістдесят два, е, міліграми. Якщо діти ще менше, там від одного до трьох років, дозування як четвертинка, ще менше в два рази, тобто виходить тридцять там, міліграм.
Тобі треба е, запастися три таблетки калію йодиту, тому шукай, е, у тебе є час, оголошення в інтернеті, куплю за будь-які три таблетки, дай тільки три таблетки, більше не треба.
Три таблетки. Так. Але їх неможливо знайти. <laughs> Ми вже поговорили. Вони і так зараз більш як триста гривень, а мали коштувати, як мені подружка-провізор сказала, десь гривень двадцять п'ять.
Ну, знаєш, це як,
Які реалії?
Або, або...
це, це як з масками. Поки не було е, коронавірусу, вона коштувала півтори гривні, а потім по сімдесят.
Добре, гіпотетично робимо ситуацію. Якщо калію йодиду ми не знайшли, чи допоможе звичайний йод у краплях? Чи його просто мазати рану?
Е, дивіться, йод дуже може бути небезпечний, особливо якщо це спиртові розчини. Наприклад, там є повідон, йод, де різні самі спиртові розчини, вони, е, не приймаються всередину.
Угу.
Це для зовнішньої обробки рани, саме для зовнішнього застосування. І щитовидною вони не поглинаються, тому якби немає сенсу їх приймати, і це може тільки зашкодити організму, а не допомогти.
Угу. Е, яка може бути альтернатива калію йодиту? Чи є взагалі якась альтернатива? Оце погана новина була.
Щитовидній залозі треба тільки йод, і відповідно, якщо тільки йод.
А скажіть, будь ласка, пані Ілоно, чому саме йод для щитовидки? Чому не інший елемент таблиці Менделєєва? Чому саме йод?
Бог так створив людину.
Відповідь тобі.
А, Бог так створив, що с- саме тільки йод допоможе, ніякий там вітамін С гіпотетичний.
Справді, справді. А щитовидна залоза утворює гормони саме з йоду. І тому для її активної роботи і хорошої роботи треба саме йод.
Угу.
Угу.
Якщо е, раптом, е, ну не дай Боже, звісно, ось ця гіпотетична ситуація, вона стає реальністю, е, ми розуміємо, що, враховуючи дефіцит калію йодиту, великої кількості людей його не буде, е, і повпливає ось цей витік радіації на щитовидну, чим загрожує далі людині, от е, те, якщо е, вчасно не прийняти цей препарат і не захистити свою щитовидку, це будуть тільки проблеми з щитовидкою, е, і потім просто сидіти на препаратах до кінця життя, чи це вплине на весь наш організм?
Угу. Угу. А калію йодидом ми захищаємо саме, власне, щитовидну залозу. Якщо його не буде і не буде можливості його вживати, скажімо так, то, в принципі, нічого критичного цього не станеться. Але це збільшує ризик розвитку хвороб в майбутньому. Але це просто ризик, я ще раз нагадую, це не стовідсоткова така гарантія, що розвинеться
Угу.
А як, власне, швидко треба його прийняти? От оголосили, наприклад, е, таку систему, і в перші шість...
перші шість годин.
Якщо не прийняли в перші шість годин, вже можна не бігти за цим калій-йодидом, чи бігти все ж таки?
Тут залежить, наскільки ця хмара радіації поширюється. Якщо вона вже от над нами, то перші шість годин, і тому що в перші шість годин щитовидка найактивніше поглинає оці радіоактивний йод. Якщо вона вже за шість годин його поглинула, то через шість годин вже немає сенсу його, в принципі, приймати. Якщо ця хмара, наприклад, десь була в іншій частині України, вона тільки-тільки наближається саме до нас, наприклад, тоді є ще шанс трошки довше, подовжити.
Ну, це важливі такі речі, тому що я думаю, що наші українці будуть нам писати, щоб ми вас не шукали, ми одразу тут <laughs> хочемо їм на це все відповідати.
Так, які е, симптоми е, у випадку ядерної загрози, тому що, ну, бахнути може десь досить далеко від нас, але от хмара може принести так, от після Чорнобильської катастрофи ми ж знаємо, наскільки далеко поширилась е, радіація, які можуть бути симптоми е, сигналами для людини, що дійшла е, радіоактивна хвиля і треба терміново реагувати на це?
Так. Угу. Симптоми дуже загальні. Це, наприклад, може бути втомлюваність, невеличке, незначне підвищення температури, там тридцять сім до тридцяти восьми, слабкість, головний біль, може бути от інколи трошки нудота, ну це залежить від е, впливу, тобто від інтенсивності впливу цієї радіації. Якщо людина була в безпосередньому епіцентрі, ну майже в епіцентрі, тому що якщо прямо в епіцентрі, то там питання не стоїть насправді про життя. А якщо десь в безпосередній близькості, то може бути дуже сильне ураження, які там симптоми розвиваються протягом декількох годин, і тоді треба неймовірно швидко їхати в лікарню, щоб лікарі надали допомогу невідкладно.
А до речі, в лікарнях, за вашим спостереженням, є запаси необхідних препаратів у разі необхідності, щоб запасти?
Як Звичайно, і тут ми говоримо саме про надання невідкладної допомоги. Це такі як більш симптоматичні препарати, наприклад, да, якщо там розвивається сильна нудота або постійне блювання, то це препарати для цього, щоб їх зменшити. Якщо це зниження артеріального тиску, то для того, щоб підвищити тиск. Ну, тобто це більш по симптоматиці йде. Тут навіть не, не стільки йод, тому що це йод, як це як профілактика, скажімо так. А тут уже невідкладна допомога саме.
Угу.
Угу. Е, після От так не хочеться казати, після ядерного е, враження е, цього. От, до прикладу, ми вчасно встигли, прийняли е, калію йодид, е, і, ну, далі триваєш, ну, після цього відновлення якесь. Е, чи можете ви порадити ще якісь дії, якісь препарати, які допоможуть от, е, нам свій організм тримати в нормальному стані після ураження?
Угу. А, дивіться, тут дуже важливо, що саме, напевно, дії, які можна зробити саме під час того, як от оголосили вже про тривогу.
Угу.
Якщо людина знаходиться в домашніх умовах, треба загерметизувати приміщення для того, щоб не потрапила оця умовна радіація. Ми її не можемо ні відчути, ні побачити, ні на смак, ніяк сприйняти. Тому ми умовно це зображаємо як пил, да? Хочемо уявити це як пил, і від цього пилу нам треба уберегтись. Якщо людина була на вулиці в цей час і прийшла додому, то їй треба швидко з себе зняти цей все весь верхній одяг і прийняти душ для того, щоб змити з голови цей пил, ем, з, ну, з милом, з шампунем.
Верхній одяг куди
Верхній одяг бажано в такі вакуумні пакети великі. От це, це бажано, щоб було вдома.
і викинути на вулицю.
<laughs> Поки що не обов'язково, але просто щоб до них не було доступу ні тварин, ні, ні дітей.
Угу.
Вакуумні пакети закрили, і хай вони будуть, просто щоб подалі якби, від кімнати житлової.
Угу.
Як страшно говорити на цю тему. Я не думав, що це колись буде взагалі реальністю, так, що ми в звичайному буденному житті обговорюємо це, тому що є небезпека.
А давайте тепер поговоримо про, просто про профілактику взагалі йододефіциту. Чи можемо ми зараз допомогти, якщо ми будемо вживати йод, і, можливо, нам тоді не потрібен буде ніякий калій йодид, якщо в нас буде достатньо йоду? Чи все ж таки ми не можемо таку дозу в себе зараз вібрати? І що, власне, буде, якщо людина без ядерної радіації вип'є калію йодид?
Ідеальне питання, просто дуже актуальне, тому що зараз інколи приходять жінки, які або самостійно прийняли, або дітям призначили попередньо, да, ще перед загрозою, перед там вибухом якимось. Це може нашкодити, в декого може не бути ніяких симптомів і все, слава Богу, добре, але якщо є, знову ж таки, симптоматика, там може бути тремор рук, може бути пітливість надмірна, може бути, навпаки, така, знаєте, втомлюваність, слабкість і нічого не хочеться. Це також симптоми того, що може піти збій в гормональній системі, і варто перевірити тиреотропний гормон, як мінімум, для того, щоб оцінити от роботу щитовидної. Профілактично, в плані от просто ще без того, без оголошення будь-якої тривоги, калію йодид сто двадцять п'ять міліграм приймати не можна. Його можна приймати лише після от офіційного сповіщення. А якщо ми говоримо про профілактику, те, що можна зробити справді от в домашніх умовах і там на щоденній основі, то це йодомарин, той самий, да, це також калій йодид, але двісті мікрограм, тобто дозування набагато менше.
Угу.
А, В деяких випадках його не можна призначати, приймати, тому краще це обговорити саме з ендокринологом. Ну, в більшості випадків можна, але якщо є якісь захворювання там щитовидної залози, в деяких випадках тоді не, не треба.
Мгм. Які аналізи можете порадити, до прикладу, здати, от, щоб прийти до ендокринолога і вже подивитися по факту, чого вистачає, чого не вистачає, особливо жінкам, у яких щитовидна залоза, мені здається, найбільш така проблемна частина.
Угу. А, дивіться, саме йод в організмі перевіряти немає сенсу, тому що він дуже варіабельний, і там він сьогодні з'їли йод, наприклад, він буде нормальний, завтра не з'їли, то він буде знижений. А, тому краще перевіряти саме гормони щитовидної залози. Це тиреотропний гормон, який відповідає за щитовидку, вільний тироксин і вільний трийодтиронін. В принципі, цього буде достатньо для того, щоб оцінити саме роботу щитовидної залози і подивитись, треба нам той йод додатково приймати, якби, чи не потрібно.
До речі, знаєте, про що я зараз подумав? От враховуючи ажіотаж навколо, навколо цього е, препарату калію йодиту, е, як перевірити, чи ми купили те, що треба? Тому що мені щось видається, що зараз буде багато спекуляцій, будуть підсовувати дуже багато підробок, е, наживатись на цьому. Як ми можемо впевнитись і перевірити на упаковці щось, що нам покаже, так, це те, що треба?
Напевно, по дозуванню. Ви, ви про те, що чи це не фальсифікований препарат? Чи?
Так, так. Е, ну, чи нам треба забез-, убезпечити себе і купувати тільки в аптеках, чи замовляти в інтернеті не варто, чи варто, <laughs> я не знаю, що робити.
Звичайно, в аптеках, якби це будуть ліцензіонні такі ліцензійні препарати, тому, звичайно, для того, щоб мати гарантію, то краще це робити саме через аптеки.
Угу. А я хочу, пані Ілоно, спитати стосовно вагітних. От якщо е, жінка вагітна, чи збільшується дозування прийняття цього препарату? Як взагалі їй бути, тому що такий стан надважливий?
Справді, вагітні і маленькі діти, вони найбільш вразлива категорія до радіоактивного ураження. Тому вагітним обов'язково також потрібно прийняти цей йод. Дозування залишається таке саме, як і для дорослої людини, сто двадцять п'ять міліграм. Підвищувати не потрібно, але прийняти потрібно. А так само от, часто питання ставлять про е, людей сорок плюс років. Тому що по рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я більше сорока років вже не, ну, кому більше сорока років, то вже не потрібно приймати йод, тому що щитовидна залоза, вона найактивніше буде поглинати от саме у вагітних і у дітей, тому що ну, дітей росте організм, розвивається, тому їм треба найбільше.
Так.
Якщо е, це вже сорок плюс років, то там щитовидна трошки сповільнює свою роботу, і вона не так активно це буде поглинати, відповідно, нам не потрібен такий прям над, наддозування.
Можна свою таблеточку віддати дітям або вагітним, якщо чесно.
В принципі, так.
Дуже вам дякую, пані Ілоно, за ваші поради, за таку надважливу інформацію. Я думаю, що ми і трохи е, заспокоїли наших українців, сказали...
Або навпаки.
Або Ваня стривожився. Я бачу, що Ваня взагалі місця собі не знаходить.
Я тепер сиджу і думаю, де зна-, я такий думаю, так, хто в мене є знайомі е, фармацевти, швиденько <laughs> треба десь шукати, де взяти.
Де взяти? Ну, якщо дійсно наші українці категорія людей тривожних, але мені здається, що ми вже з війною не стали такими тривожними, то знайдіть, чесно, пошукайте цей препарат, хай він буде у вас вдома. Взагалі забезпечте Свою безпеку таким чином.
Знаєте, чому я стривожився? Тому що я думав, у мене в аптечці є йод. І я собі думаю, ой, люди оце панікують, паніку розводять, є ж йод. Ну, якщо що, так.
Ця йодна сіточка тобі не допоможе.
А тут, коли сказали, що ні, альтернатив немає. Отут ти трішечки вже, ага, реальність трішечки більш жорстока.
Тільки калію йодид.
Дякуємо, пані Ілоно, що до нас долучилися і ввели в цю тему.
На здоров'я.
Дорогі глядачі, так, будь ласка.
Можна ще одне доповнення, на секундочку.
Так, обов'язково.
Е, й- Оцей калій йодид, треба, щоб він був бажано не вдома, тому що ми не завжди буваємо вдома саме, да, якщо от застигла така ситуація, то краще, щоб він був десь в сумочці, в верхньому одязі, завжди з собою.
Завжди з собою. В гаманець
Куди ви йдете?
Дуже, дуже гарне таке доповнення, так.
покладіть. А, так, це надважливо. Дякуємо вам ще раз, дорогі друзі. Не панікуйте. Якщо є можливість знайти цей препарат, пошукайте, знайдіть і, можливо, забезпечте небагато, не робіть запаси. Ми почули, однієї таблетки на одну людину достатньо, якщо діти до тринадцяти років, половинки буде достатньо. Тому не набирайте, ну, дуже багато запасів, тому що, ну, всім треба, щоб вистачило на найтакий крайній випадок. Але не панікуємо, віримо в те, що все буде добре.